Компанія «АТБ-Маркет» спільно з благодійним фондом «Таблеточки» кілька років тому розпочали акцію «Мене це стосується АТБ». Добра мета об'єднала партнерів по бізнесу, зірок, провідних медиків, благодійників і мільйони покупців. Збір коштів для допомоги онкохворим дітям проводили в усіх магазинах мережі. Так вдалося зібрати гроші на модернізацію онкологічних диспансерів. Зокрема, у Черкаському центрі дитячої онкології відкрили два асептичні бокси, необхідні для пересадки кісткового мозку.
Ці бокси оснащені е, фільтрами, які е, фільтрують повітря е, і не допускають тих бактерій. У нашій ванній кімнаті також вода е, оснащена тими гепафільтрами і ультрафіолетовим опроміненням. От, е, тобто тут все для того, щоб людина вижила оцей період, коли вона найбільш уразлива.
У пацієнта, якому здійснюють трансплантацію, ослаблений імунітет, тому він потребує особливих умов. Відтепер це друге в Україні регіональне дитяче відділення, де така операція можлива. Досі трансплантацію кісткового мозку неповнолітнім у Черкасах проводили у дорослому відділенні. Нині на обліку в закладі перебуває двісті сімдесят онкохворих дітей. Аліса з Умані бореться з онкохворобою вісім місяців. Мама дівчинки розповідає, починали лікування у столиці, завершують терапію у Черкасах.
Я не шкодую відношення до дитини, до нас, по е, підтримка. Я можу сказати, що це домашня обстановка, в якій витягують маму і дитину, морально підтримують.
Загальна вартість нових асептичних боксів – чотири мільйони гривень. У палатах є інфузомати для дозованої подачі ліків, установки для фільтрування повітря і води, система відеозв'язку. Благодійники певні, рак не вирок, якщо суспільство не стоїть осторонь. Компанія АТБ планує продовжувати свою благодійну діяльність і надалі.
Системна і планова робота – це є та позиція, на яку ґрунтується діяльність благодійного фонду. І ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати цю діяльність і в цьому році, і в наступному році, і надавати допомогу якнаймога ширше не тільки нашим маленьким пацієнтам, а усім тим, хто цього потребує на сьогодні найбільше.
Загалом за кілька років акція «Мене це стосується АТБ» зібрала майже тридцять мільйонів гривень. Усі вони вже адресовані на модернізацію онкологічних диспансерів, дитячих лікарень, медичних центрів країни та на цільову допомогу онкохворим дітям.
Фонд «Таблеточки» вже дванадцятий рік є свідком єдності. Єдності українців, єдності професійних медиків, єдності благодійних фондів, єдності волонтерів, єдності пацієнтів. Завдяки благодійному фонду А Т Б, завдяки пересічним українцям, які долучилися до акції, ми якраз і змогли принести європейське лікування в Україну.